Цей список я вам рекомендую зберегти в телефоні, щоб він завжди був під рукою. Друзі, зверніть увагу, це відео не про схеми і не про ухилення від сплати податків, це про ваш захист від податкового свавілля. Тут кожна порада базується на нормах податкового кодексу і реальній судовій практиці. Якщо ви хочете мати впевненість, що ваші перекази не заблокують, уникнути штрафів і донарахувань 23% податку і розуміти, як захищати свої гроші від надмірного контролю, тоді підписуйтесь на мій канал та ставте лайк цьому відео. Пишіть в коментарях свої кейси, бо кожна історія – це новий приклад для аналізу. Найцікавіше я розберу в наступних випусках. А тим, хто хоче отримати ще більше, ставайте спонсором каналу. У нас є три рівні підтримки, це реально допомагає створювати більше юридичного контенту та також допомагає допомагати вам. Дякую вам всім за приділену увагу, до зустрічі в наступному відео.